Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Дивіться, тут був перстень. В лісі темно, а я нарешті знайшов хату. Ось вона. Дивіться, який випав з глибини. Під самим кущиком. Походу, те, що нам подобається. Слава Україні, товариство! Ходжу я вже довгенько, кольорових сигналів немає, два шматочка свинця викопав і все. І тут я прийшов і почав копати кусочки пилки. Вони так гарно звенять. Один викопав, це все на одному п'ятачку. Один викопав, тоді другий викопав. І знаю, що пилка, але ж думаю, ну викопаю, викопаю. Вдруг вони щось закривають собою. І під ними був такий сигнальчик. Вон, монетка. Це у нас копійчина. Бачу, що ніби Микола Перший. Звичайна копійка. Зараз ми помиємо і подивимося, що воно таке, який рік. Вже доїдають мене останні комарі в цьому році. Так, бачимо, наче бачимо. Одна копійка, п'ятдесят четвертий рік, самий ходовий. Стан доволі непоганий, приємний. Така собі приємна монетка. Хтось, мабуть, пиляв тут ліс в дев'ятнадцятому столітті. Цією пилкою пиляв, пиляв, і тут вона в нього розвалилася. Він бахнув нею об землю чи об дерево, розломав її повністю, а коли психував, то в нього випала ось ця монетка. І через сто п'ятдесят років один копач її викопав. Ось така історія. Ось у нас хатина. Тут у нас смітник. За хатиною трошки далі.
На краї села хатина.
Ця хатина початок сімнадцятого століття, там далі трошечки хатина вісімнадцятого століття. Ну і такі ж знахідки. Можна сказати, з одної ямки. Деньга лиса, какаль.
Отакий ось інструмент середньовічний. Не знаю, що це таке. Щось таке цікаве. Як завжди кручене. Таке якась викрутка чи що воно таке. Хто його знає? Я не знаю. Ну, кераміки купа випадає. Різної. І червона, і розмальована, і чорна, яка хочете. Ось таке. Перейшов я через яр і розвідав ще одну хатину. Достатньо велика по території, багато кераміки, навіть бачив гутне скло. Але пусто, чорні сигнали є, але монет немає. Вже ходжу майже час, і в мене перший сигнал, перша монетка. Як це вам тут показати? Це у нас крестінка, як завжди. І якась нібито як підробка. Бо дуже вона зелена. Може, це просто мідь проступила, не знаю. Наче й посріблення таке є. Така ось монетка. Щось випала, така залипша брудом. Я подумав, що боратінка. Але почало проявлятись срібло. Добре, величенька хатина. Десь в цьому районі була хатка. І поки що безуспішно я шукаю смітник на краю яру. Ходжу, брожу і бачу, на краєчку лежить точильний камінь. Шматок. Йому майже чотириста років. Дивіться, який стесаний. Точильні камні робили з пісковика, такий камінь. Точили ножі, ножниці, можливо, шаблі козаки. Хто його знає? Заберем до колекції. У мене маленький перерив і хотів вам показати гутне скло. Тобто скло, яке робили в часи козацтва в вісімнадцятому столітті, шістнадцятому, сімнадцятому. Бачите, воно таке переливається різними кольорами, бо за сотні років воно почало руйнуватися. Навіть, не знаю, чи ви побачите, воно ніби як слоями. Щас. Отаке воно. Бачите, ніби розслаюється. Таке древнє скло. Тільки одні осколки. І то не на всіх хатах вони попадаються, такі шматочки скла. Бідна людина скляний посуд не могла дозволити собі купити. Ось так. Кераміки купа, сигналів нема.
Вітаю, друзі! Хожу по хуторі, шукаю, де ж це знаходиться сама хата. Вже накопався і ніяк не можу знайти. Наче є улоговинки такі. Починаю шурфити, а там пусто, нуль, а кругом кераміки куча. Думаю, покопаю чорні сигнали. Дивіться, який випав з глибини. Прям такий гарний, злегка почухати і все. Зігнутий, правда. Ну нічого, вирівняється. Що цікаво, бачите, навіть окислів сильно немає. Ніби воно там років десять пробуло в землі, а не чотириста. Гарне вістрячко. Сьогодні вітряно, гілки падають, трохи страшновато. Хожу, брожу, копаю найганебніші сигнали. Нормальних немає. Є тільки або зовсім-зовсім чорне, або якась ганьба. Під самим кущиком. Походу, те, що нам подобається. Але якась вона, мабуть, мідна. Трошки забита. Давайте помиємо, подивимося. Ну, я думаю, це мідь. Якийсь фальшак, мабуть. Так, фальшачок, зовсім-зовсім лисий. Навіть був колись з дірочкою. Було маністо, стало намисто. Ну нічого, знахідка. Зачот забираємо. Краще срібло, але і так сойдет, коли нічого немає. Все, в лісі темно, а я нарешті знайшов хату. Ну, ось вона. Оскільки я таких улоговин вже провірив, оце хата. Кераміка є, сигнали є, багато дуже сміття, майолки були. Був один сигнальчик, це в мене був шматок свинця. І наступний сигнал, це в мене мідна копійка чи шуйка. З цієї сторони щось видно, там якісь букви, а з цієї лиса повністю. Копійка мідного бунта. Весь час вони трапляються якісь зачухані. Один раз мені траплялось тільки в гарному стані, а то все жах. Добре, залишимо цю хату на наступний раз. Будемо збиратися. Зараз буде жух і наступний день. Вітаю, товариство. Вийшов я на коп на поле. Прийшов, а воно засіяне. Печалька.
А я бідний, безталанний,
Прийшлося йти в найближчий ліс. Так, в мене перший сигнал. Були кілька гвоздиків. І перша монетка. Це у нас солід, як завжди. Нічого особливого. Зараз помиємо, подивимося. Мабуть, Крістіна. Може підробка, може оригінал, не знаю.
Ось дивимося. Так. Це у нас крістінка, ніби як справжня. Можливо, навіть в непоганому стані. Звичайний солід. От хочеться якихось інших покопати, але в нашому районі в основному крістінки. Чомусь так. Добре, тут десь хатинка є, але локалізації домової ями самої немає. Ось, наприклад, в цій ямі навіть кераміки нема. Але десь там нижче вона була. Колись я там знаходив браслет такий плетений і кілька теж солідів. Земля немов бетон, така твердюща. Був сигнальчик, поломане кресальце. Таке було б маленьке, прикольне. Колись ним висікали вогонь. Ось таке. Такий артефакт зламаний. Печально. Сигналів майже немає, ну кольорових. Тільки такі якісь погані. Ну і нарешті монетка. Вбита, єлі виковиряв з оцієї грудки. Тут о. Так, що тут у нас? Я сам нічого не бачу тут. Бачу, що ніби солід, вбитий, ка ер чи що це там. Ніби так. Якийсь ще лопнувший. Ну, стан дуже поганий. Прям такий какаліковий. Ну, мабуть, рижський. ка ер, блін, забув, забув короля.
Нечистий його забери, як же його звати?
Карл, по-моєму, чи десятий, чи який.
Мо горілка поможе.
О, може.
Найду, що за монета, то напишу. Така собі, а звучала непогано. Ніби як більша срібна монетка. Ну і нічого. І так добре. Був сигнальчик, такий як на солід. І в мене знову сумна знахідка. Бачите, хрестик поламаний. Його ніби відрубали. Шкода. Завжди мене цікавило, що ж робили в ті часи з тими хрестиками, що вони оце шматками трапляються. Ніби біля тіла. Отак. Ну, знахідка як знахідка, да? Добре. Люди жили тут не дуже багаті. Але надіємося, навіть в небагатих могло щось бути. І вони могли щось заховати. Сів перепочити. Бачите, ще не зарив.
Ще одна Крістінка. Чи не Крістінка? Чи це Карл? Щось там наче нібито всередині букви К ще одна К. Чи підробка, чи ні, не знаю. Ну, срібло є якесь там. А чи то посріблення, чи, чи вона справжня, я не знаю. Дома побачимо. Середина сімнадцятого століття. Мілкі монетки. Найпростіші. А приємно копати щось таке, хоча б гроші, півтораки, трояки, ото да. Нема, нема. Бідне в нас середньовіччя. Темніє, сонце заходить, зараз буде темно. Думаю, треба виходити на поле і йти додому. Думаю, ну ще останній сигнал, останній сигнал, останній сигнал. Ловлю останній сигнал, ну, як сміття. Не глибокий. Але чудовий. Мабуть, знову роза вітрів. Тільки на цей раз велика. Давайте помиємо. Подивимося, чи дійсно роза. Не хоче фокусуватися. Фокус. Не так. О. Ну, темно. А ну помиємо. Так, люди, я не впевнений, ну мені здається, що це срібло. Я не знаю. Ну, дивіться. Бачите, колір, боже, руки тремтять. Здається, що так. Срібна роза вітрів. Якщо це срібло, то це взагалі супер. Я думаю, що це не посріблення. Класний перстень. Супер. Так. Ну, добре, друзяки. Добре. До наступного разу. Пока. Так, я ще не ушов. Дивіться, тут був перстень. Ну, я не знаю, може це железячка.
Оце вже точно остання знахідка. Замок. Замок сімнадцяте століття. Трухлявий. Дуже трухлявий. Видно, що він складається майже з одної іржі. Ну, побачимо. Кинемо в натер, може там щось побулькає. Да, я вже думав, там горшок. Ну нічого, і так зачетно. Вітаю, друзі! Пройшов тиждень і ми повернулися на те місце, де знайшли замок і кілечко. Тут у нас було кілечко, там у нас був замок. Тут у мене був сигнальчик кольоровий, спочатку чорний, тоді кольоровий, і щось випадає. Дивимося. Ну, щось не зрозуміло. Може щось цікаве, а може ковбаса. Так. Опа. Цікаве. Солід. Солід, солід, солід. Зараз трошки промиємо, подивимося, що воно таке випало. Так, а випав у нас звичайний солід Боратінка. Ось такий тисяча шістсот шістдесят четвертий рік. Коронний. Польський. Гарно рік видно. Ну, така ось перша знахідка на хаті. Ну, це не перша, перша була голка. А тепер ось монетка. Добре. Хочеться щось кращого, як завжди. Будемо шукати.